Поки російські безпілотники і ракети випробовують рішучість НАТО, Захід готується захищатися. З таких слів починається резонансна стаття видання The Telegraph. Група західних високопосадовців пропонують створити над заходом України протиповітряний щит для збивання російських ракет і дронів.
Так, і у перспективі цю зону можуть поширити і на Київ. То як НАТО може допомогти нашим оборонцям неба закривати небо? Та чому про це заговорили лише нині? Віталій Залевський розповість.
У небі видніється літак F-35 «Lightning». У військово-повітряних силах США його називають найсучаснішим багатоцільовим винищувачем у світі. І якщо НАТО вирішить частково закрити небо над Україною, F-35 зможе в цьому допомогти. Цей винищувач може нести різні ракети, до прикладу, АІМ-120. Вони здатні пролетіти 180 кілометрів і знищити ворожу ціль. Є ракети «Метеор», які можуть пролетіти ще далі, до 300 кілометрів. Ними можуть бути оснащені «Гріпіни» або «Міражі». І літакам навіть не обов'язково базуватися в Україні. Вони можуть летіти до кордону у разі загроз сусідніх країн.
Другий варіант – це коли літаки цих країн залітають вже в повітряний простір України, не наближаються до лінії бойового зіткнення там ближче, чим, дійсно, кажемо, там, умовно, 150 кілометрів, тобто не попадаючи в лінію, в зону ураження ППО.
Однак винищувачі можуть збивати лише крилаті ракети або безпілотники. А от полювати на балістичні ракети допоможуть додаткові ЗРК. Мова може йти про постачання озброєння, яке вже передавалося Україні раніше. У цьому випадку українським бійцям не треба витрачати час та ресурс, щоби навчитися. Вони і так все знають. Можуть з'явитися і сучасніші обладнання.
Америка має новіше покоління за Петріоти, так, ті ТДАМи. Ізраїль там має свою пращу Давида. Ми можемо говорити, що ті ж самі Німеччина, вони там свої системи якісь модифіковували для внутрішнього ринку.
Україна показала, що й сама може розробляти зброю для знищення ворожих цілей, до прикладу, дрони-перехоплювачі. Окрім цього, на озброєнні є не тільки зразки західної та вітчизняної зброї, але й спадщина від Радянського Союзу. Все це має працювати як один механізм.
Це, перш за все, вимагає логістики, вимагає центрів і місць їхнього збереження, складування боєкомплекту.
Діагностування такого обладнання, воно теж потребує після кожних пусків. Кожна система проходить процес діагностики, дослідження.
Активні розмови про те, що країни НАТО могли би збивати російські дрони та ракети в Україні, почалися після того, як російські безпілотники залетіли до Польщі. Після цього російські винищувачі ще й без дозволу входили у повітряний простір Естонії. І це не випадковість. Путін перевіряє, чи є в НАТО політична воля відповісти, пише The Telegraph. Союзники розуміють, загроза з боку Росії лише зростає. Якщо рішення закрити небо все ж приймуть партнери, росіяни, окрім погроз, нічого не зможуть зробити.
Для того, щоб збити натівський літак на територію Західної України, треба, щоб російський літак пролетів всю Україну. І тут його радо будуть зустрічати всі системи ППО. Тому нічого вони зробити з цим не зможуть. І, до речі, і в цьому і був абсурд, коли, наприклад, НАТО відмовлялося закривати небо над Україною і так далі.
Закрите небо НАТО могло ще у 2022 році, говорять експерти. Нині все залежить від політичних рішень.